Добрий день, діти! Тема нашого уроку – лінійні та стовпчасті діаграми. Графічна інформація є досить наочною і запам'ятовується краще, ніж слова і цифри. Тому діаграма – це один із графічних способів зображення співвідношення між величинами, які порівнюють. Розглянемо з вами, як показати співвідношення між величинами за допомогою лінійної та стовпчастої діаграм. Розпочнемо із лінійної. Лінійна діаграма. Наприклад, Марічка важить двадцять сім кілограмів, Юрко тридцять кілограмів, Гануся двадцять п'ять кілограмів, а Петрик тридцять три кілограми. Покажемо ці дані на лінійній діаграмі. Масу кожного учня зобразимо за допомогою відрізка. Для зображення один кілограм візьмемо відрізок завдовжки один міліметр. Тоді довжина відрізка яким? Зобразимо вагу Марічки становитиме двадцять сім міліметрів, Юрка тридцять міліметрів, Ганусі двадцять п'ять міліметрів, Петрика тридцять три міліметри. Отримали лінійну діаграму. Ось значення, які ми з вами відкладаємо. Відкладаємо, беремо, округлюємо до десятків десять, двадцять, тридцять і сорок. І ось ви бачите, найбільша вага у нас у Петрика. Ми маємо відкласти тридцять три міліметри. Тому, бачите, ось ця діаграма і має найдовшу довжину. Потім відклали довжину, е, масу Юрка тридцять міліметрів, потім, дивіться, Марічки двадцять сім міліметрів і Ганусі двадцять п'ять міліметрів. Теж з вами сьогодні потренуємося, як будувати такі діаграми. Наступна діаграма стовпчаста. Тут навіть трішки легше будувати. За даними учених, максимальна маса лами може сягати сто десять кілограмів, оленя двісті тридцять кілограмів, тигра триста двадцять. Побудуємо стовпчасту діаграму за цими даними. Зобразимо маси тварин за допомогою стовпчиків. Ширина цих стовпчиків, увага, може бути довільною, але одинаковою, наприклад, сім міліметрів. А висота має відповідати масі кожної з тварин. Для зображення десять кілограмів маси візьмемо стовпчик висотою один міліметр. Тоді висота стовпчика для маси лами буде одинадцять міліметрів, оленя двадцять три міліметри, а тигра тридцять два міліметри. Ось отримали стовпчасту діаграму. Теж будемо сьогодні будувати.
І так, ми з вами розглянули два види діаграм, а зараз давайте спочатку навчимось користуватися вже побудованою діаграмою, а потім будемо і будувати. Перша вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа сімсот вісім. Користуючись стовпчастою діаграмою на малюнку дев'ятнадцять один, ось цей малюнок, визнач площу ділянок, відведених від під різні сільськогосподарські культури у фермерському господарстві. І так, у нас є картопля, пшениця і жито. Давайте подивимось. Ось ми бачимо з вами на стовпчику тут відкладено одиничні відрізки. Давайте з вами порахуємо, за скільки взяли одиничний відрізок. Для цього ми можемо від двадцяти відняти десять і поділити на кількість поділок між ними. Давайте віднімати двадцять відняти десять. десять і рахуємо кількість поділок між ними один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, десять ми ділимо на десять, буде один міліметр. Значить, одна поділка – це один міліметр. І так, щоб визначити площу поля, засадженої картоплею, ми маємо до десяти, від десяти рахуємо, піднімаємося ще на декілька поділок до ось цієї. І так, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Отже, ми з вами маємо значення, що площа поля, засадженої картоплею, становить шістнадцять гектарів. А пшениця, дивимося, пшениця рахуємо один, два, три, ось тут у нас буде поділка чотирнадцять, значить площа один, два, три, тринадцять, вибачте, перерахувала, тринадцять, значить площа е, засаджена пшеницею тринадцять гектарів. І площу знайдемо засаджену житом, це у нас десять гектарів. Ось ми, користуючись діаграмою, визначили. Тепер це запишемо. Пишу номер сімсот вісім. Першим. І так, ми знайшли шістнадцять гектарів. Це відведено Поля під картоплю. Друге, наступне значення, яке ми знайшли, тринадцять гектарів. Це відведено поля під пшеницю. І третє, ми знайшли це десять гектарів. Відведено поля під жито. Наступна наша вправа. Наступна вправа сімсот десять. Розглянь лінійну діаграму. Малюнок дев'ятнадцять три. Продажу магазином електроніки деяких товарів за день. Дай відповіді на питання. Так, дивіться. Значить, ось у нас так, коли ми будуємо стовпчисто, то ми будуємо з вами такі стовпчики. А коли ми з вами будуємо лінійну діаграму, то ці, це будуть горизонтально позначки такі, бачите? Тут ми вертикально будуємо, а оце горизонтально. І тут зліва ми зазначаємо, про що в нас задача. Тут у нас про електронні товари, може бути про хлопчиків, про дівчаток, про діток із різних класів і так далі. Бачите, ось у вас в домашньому, наприклад, буде про діток із різних класів. Тому оце зазначають саме зліва. Так, значить, перше запитання, на яке ми маємо дати відповідь, скільки продали клавіатур. Дивимося. Ось у нас початок координатного цього променя. Від початку до першої поділки у нас стоїть одиничка. Значить, взяли одиничний відрізок за одиницю. Значить, наступне число в нас буде два, наступне три, далі чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Тепер ми можемо з вами, користуючись цією діаграмою, визначити, скільки продали клавіатур. Дивимось, знайшли зліва надпис клавіатури, і від клавіатур маємо спуститися до нижнього координатного променя. Дивимось, от продали вісім клавіатур, тому в зошит ми так і запишемо. Номер сімсот десять, перше, продали вісім клавіатур.
Друге. Чого продали більше – смартфонів чи геймпадів? І так дивимося. Смартфонів продали п'ять, геймпадів продали дев'ять. Отже, ми можемо порівняти, що геймпадів продали більше. Так і запишемо. Друге. Геймпадів продали більше. Третє. Яких товарів продали порівну? Ось ми бачимо, порівну продали моніторів і ноутбуків, тому що їх продали по три кожного. Так і запишемо. Значить, третє. Порівну продали моніторів і ноутбуків. І останнє в нас тут є допис. Придумай ще питання за діаграмою та обміняйся питаннями з однокласниками, однокласницями. На жаль, ми не можемо з вами обмінятися цими питаннями, але до, до кожного завдання, яке ви мені будете надсилати сьогодні, ви маєте написати мені коментар. І в коментарі, будь ласка, запишіть те запитання, яке б можна було задати ще до цієї вправи. Ще раз, коли будете прикріплювати завдання, напишіть мені коментар, яке ще запитання можна придумати до цієї вправи. Наступна вправа сімсот дванадцять. У Сергія двадцять дев'ять наліпок, у Богдана сорок два, у Юлі тридцять вісім. За цими даними побудуй стовпчасту діаграму, тобто ось таку, розподіл кількість наліпок між дітьми, узявши за зображення однієї наліпки стовпчик висотою один міліметр. І так, одна наліпка – це один міліметр, номер сімсот дванадцять. Значить, у Сергія двадцять дев'ять наліпок – це двадцять дев'ять міліметрів або два сантиметри дев'ять міліметрів. У Богдана сорок два, сорок дві наліпки, тобто сорок два міліметри буде наш стовпчик діаграми. І у Юлі тридцять вісім, тобто ми будемо будувати тридцять вісім міліметрів стовпчик. Так, зараз я покажу, як побудувати цю діаграму. Для цього ми маємо побудувати два координатних промені. Ось цей горизонтальний промінь, це ми будемо тут надписувати, про кого в нас завдання. Тобто це про Сергія, про Богдана і про Юлю. На вертикальному ми будемо зазначати довжину стовпчиків діаграми. Тобто ми з вами взяли, ось побудували координатний промінь і давайте покажемо, що ось тут у нас за дві клітинки ми беремо з вами один сантиметр або десять міліметрів. Значить, дві клітинки це у нас десять. Ще через дві клітинки двадцять, ще через дві тридцять і ще через дві сорок міліметрів. Значить, тут, тут ставимо стрілочку і зазначаємо, що це саме міліметри. Так, далі будемо будувати стовпчик. Перший Сергія. Давайте з вами домовляємося, що будемо з вами будувати стовпчики діаграми на е, шириною на, наприклад, дві клітинки. Нехай буде один стовпчик, беремо за дві клітинки. І так, ось відкладаємо перший стовпчик. Будуємо діаграму, скільки було в Сергія, двадцять дев'ять міліметрів. Дві клітинки беремо, це ширина нашого стовпчика. А потім ви маєте відкласти двадцять дев'ять міліметрів або два сантиметри і ще дев'ять міліметрів. Поміряйте лінієчкою, будь ласка. Ось відклали двадцять дев'ять міліметрів і зробили такий стовпчик. Далі будемо будувати стовпчик для того, щоб показати, скільки було у Богдана. Для цього від попереднього відступаємо на одну клітинку, щоб між ними була відстань. І теж ширина нашого стовпчика буде дві клітинки. Від цієї точки відкладаєте сорок два міліметри або чотири сантиметри і два міліметри. Теж міряємо лінійкою.
Відклали. Далі наступний стовпчик – це скільки було у Юлі наліпок. Від попереднього знову відступаємо на одну клітинку, ширина нашого стовпчика дві клітинки, і від цієї точки відклали відрізочок довжиною тридцять вісім міліметрів. Потім для того, щоб це було візуально гарно, можете розфарбувати і обов'язково маєте підписати кожен стовпчик на вашій діаграмі. Наступна наша вправа сімсот чотирнадцять. Тривалість життя дуба становить тисяча п'ятсот років, липи вісімсот, сосни чотириста п'ятдесят років, ялини триста п'ятдесят, берези сто п'ятдесят, верби сто років. Побудуйте лінійну діаграму тривалості життя цих дерев. І так, лінійна діаграма. Знову починаємо з того, що будуємо ось таких два координатних променя. Але зліва ми будемо підписувати з вами про, тобто, наприклад, у нас буде задача в нас в даному випадку про дерева, то тут будемо підписувати, що це дуб, липа, сосна і так далі. А на горизонтальному координатному промені будемо визначати тривалість років. Для того, щоб в нас все помістилося, бо в нас є аж тисяча п'ятсот років, я вам пропоную перевернути зошит і зробити ось тут діаграму. Так, значить, зошит перевертаєте, якщо у вас залишається місце, все рівно пропускаєте, і ось так будемо будувати нашу діаграму. Так, значить, ось тут ми будемо відкладати роки. У нас є аж тисяча п'ятсот років, і найменша кількість років – це сто. Тому я вам пропоную взяти одиничний відрізок за дві клітинки, і ось тут у нас з вами буде сто років. Тоді через дві клітинки двісті, ще через дві триста, тут чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Тут у нас тисяча сто, тут тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста і тисяча п'ятсот. Отож, ви можете довжину відкласти таку, тут можете шістнадцять сантиметрів. А ось на вертикальному координатному промені ми будемо підписувати дерева. Так, значить, перше у нас дуб. Тривалість життя його тисяча п'ятсот років. І так, відкладаємо дві клітинки від початку і підписуємо дуб. Далі ми маємо з вами побудувати відрізок від, ось від цієї позначки до тисячі п'ятсот. Відразу можете користуватись кольорами. Так, побудували тривалість життя дерева дуба. Далі знову відступаємо дві клітинки, і наступне дерево у нас липа. Значить, написали липа. І тривалість життя вісімсот років. Значить, будуємо відрізочок довжиною до вісімсот. Тобто тут можете таку пунктирну лінію підняти, щоб бачити ось до, від цієї точки до цієї маєте побудувати відрізок. Побудувала. Наступне дерево у нас ялина. Відступаємо ще дві клітинки, пишемо ялина. Тривалість її життя триста п'ятдесят років. І так, ми бачимо, що ми взяли триста, триста п'ятдесят, ще триста і одну клітинку. Тому від цього значення можете прокласти таку пунктирну лінію і ось поставити точку. Тепер з'єднали ці дві точки. Є таке. Наступне дерево в нас береза. Відступили дві клітинки, написали береза. Так, сто п'ятдесят. Значить, ось у нас сто, а через одну клітинку буде сто п'ятдесят. Від цього значення побудували собі пунктирну лінію ось до цієї клітинки і тепер побудували відрізочок. Є таке. І останнє у нас дерево верба. Піднялися ще на дві клітинки і написали верба. сто років. Від ста під... малюємо таку пунктирну лінію до нашої клітинки. Ось поставили точку. Тепер з'єднали. Ось отримали з вами таку, стоп, е, таку лінійну діаграму.
І ще одна вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа сімсот п'ятнадцять. Від Києва до Дніпра п'ятсот п'ятдесят два кілометри, до Житомира сто тридцять один кілометр, до Сімферополя п'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів, до Львова п'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Перше. Округли дані до десятків. Візьми для зображення десять кілометрів відстані стовпчик висотою один міліметр та накресли стовпчасту діаграму відстані від Києва до вказаних міст. І так, ми пишемо номер сімсот п'ятнадцять і виконуємо перший пункт. Нам треба округлити дані до десятків. І так, перше місце від, від Києва до Дніпра. Сказано п'ятсот п'ятдесят два кілометри. Потрібно округлити до десятків, тому в числі десятків у нас стоїть число п'ять. Після п'яти стоїть число два, тому ми наше п'ятдесят п'ять переписуємо без змін, а два заміняємо на нуль. Тобто це наближено буде п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Далі до Житомира сто тридцять один кілометр. В десятках три, це наближено. Після трійки одиничка, тому ми значення не змінюємо, пишемо тринадцять, а після підкреслену одиничку заміняємо на нуль. Це буде наближено сто тридцять кілометрів. Далі до Сімферополя дев'ятсот п'ятдесят сім кілометрів. Десятки підкреслили. Після п'ятірки стоїть сім, а це означає, що ми підкреслений розряд, тобто розряд десятків, збільшуємо на одиницю, то це вже буде дев'яносто шість, і сім заміняємо на нуль, тобто це наближено дев'ятсот шістдесят кілометрів. І останнє до Львова п'ятсот сорок дев'ять. Підкреслили десятки, наближено дорівнює. Після чотирьох стоїть дев'ять, значить ми маємо деся-, розряд десятків збільшити на одиницю. Це вже буде п'ятдесят п'ять і дев'ять замінили на нуль. п'ятсот п'ятдесят.
Кілометрів. А далі будуємо стовпчасту діаграму. І так, значення числові будемо відкладати ось тут, зліва, по координатному промені. Найбільше значення у нас з вами дев'ятсот шістдесят. І так, нам сказано, що потрібно взяти один, десять кілометрів за один міліметр. То сто кілометрів це буде десять міліметрів, тобто один сантиметр. Я побудувала два координатних промені, все вертикальний, довжина в мене його десять сантиметрів. Тепер відкладаю. Ось тут у мене один сантиметр, тобто це десять міліметрів, відповідно це буде сто кілометрів. Через дві клітинки вже буде двісті кілометрів, ще через дві триста. Тут, відповідно, чотириста, я думаю, ви зрозуміли. п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот. І ось тут у мене буде дев'ятсот. Тепер будемо будувати. Знову домовляємося з вами, що ширина стовпчика на діаграмі буде у нас за один сантиметр, тобто дві клітинки. Перший стовпчик ми маємо побудувати п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І так, від нуля, ось тут умовно у нас нуль, відступаємо одну клітинку, і довжина, ширина стовпчика дві клітинки, значить ось буде в нас ширина нашого стовпчика. Тепер від цієї точки маємо відкласти п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І так у мене ось п'ятсот, і ще одна клітинка, це буде п'ятсот п'ятдесят. Тепер з'єднали всі чотири точки, отримали перший стовпчик діаграми. Можемо його зафарбувати теж. Так, я замалювала, підписала, ви теж так будете в домашньому завданні робити. Далі, від цього стовпчика відступаю одну клітинку, значить, ширина дві клітинки, ось позначила. І тепер відкладаю відстань до Житомира сто тридцять кілометрів. Я маю відкласти, ось у мене сто і ще тридцять. Тобто заміряйте лінійку, відкладіть ще три міліметри. Так, зробила, розфарбувала, підписала. Далі знову від попереднього стовпчика відступаю одну клітинку, ширина дві клітинки і маю відкласти до Сімферополя. Значить, від цієї точки відкладаю відстань до дев'ятсот, а потім ще шістдесят, тобто лінієчку заміряли, відклали ще шість міліметрів. Так, відклала, зафарбувала, підписала. І останнє до Львова. Знов відступила від попереднього на одну клітиночку. Ширина дві клітинки і відкладаємо п'ятсот п'ятдесят. Значить, відклали від цієї точки до п'ятсот. п'ятсот п'ятдесят – це ще одна клітинка. Ось на рівні з першим стовпчиком. Знов зробили стовпчик, розфарбували, підписали. Так, зробила. Ось отримали знову ж таки діаграму. Навіть отак, не дивлячись сюди, ми бачимо по довжині наших стовпчиків, що найбільша відстань у нас від Києва до Сімферополя. А до Дніпра і до Львова одинакові, найменша до Житомира.